Ну, привіт! Не минуло півроку, як я обіцяла вам рубрику «Підсумки місяця». І оскільки півроку насправді не минуло, вважатимемо, що все за планом. А, говоримо про чотири аромати, які пов'язані в мене з цим місяцем. А, власне, два аромати, які я придбала, і два аромати, стосовно яких я склала свою думку, винесла для себе вердикт. Треба мені повна розмірка чи не треба. А якщо хочете, це ну, далеко не всі аромати, якими я користувалася протягом місяця. В мене зараз понад сто парфумів. Це, не подумайте, не все повнорозмірні бутилочки, це відливантики, там різні пробнички і так далі. Але все хочеться поносити, все хочеться спробувати, зробити свої висновки. Тому ношу я набагато більше ароматів і про це пишу, так скажімо, онлайн в прямому часі, в теперішньому, в телеграм-каналі. Якщо цікаво, вам туди посилання буде в під відео. В під відео. Ну так. Окей. А в цьому відео тільки про чотири аромати. Отже, почнемо з першого. Це Sun di Gioia. Так не побачите. Мабуть, краще так. Ні. Але повірте мені, це Sun di Gioia. Sun di Gioia Armani з їх лінійки е, Di Gioia. Там їх дуже багато різних, і Sun, і Air, і Aqua. І вони всі такі м, характерно легкі, літні, скажімо так, і одеколонисті, на мій погляд, нестійкі і так далі. Прозорі аромати. Я таке не дуже люблю, я люблю, щоб аромат заявляв про себе, щоб його було чути. І про е, Sun di Gioia я довідалася від однієї з блогерки, і вона якраз характеризувала його як більш такий насичений, густий аромат. М-м, кайфую. Е, купила його всліпу, тому що в нас з нею ну, співпадають в більшості парфумерні вподобання. Але це знятість, і його спробувати я ніде не могла. Тому купувала справді от, на осліп, на довірі. І залишилась дуже задоволена. Про що цей аромат? Я коли його вдихаю, в мене відразу створюється таке відчуття якогось нектару, кленового сиропу, чи то такого розтопленого меду, не густого, це така якась плинна рідина, така тепла, солодка, огортаюча і дуже приємна, не без оцієї бридкості липучої, дуже приємна. А, тут амбра, але амбра досить делікатна, а, якраз ну, люксового сегменту, не нішова, дуже делікатна амбра, і вона схована під купою квітів, таких як франжипані, тіаре, оці всі е, Екзотичні квіти, які у нас асоціюються з відпочинком. Дуже їх часто додають цю аромат цих квітів до засобів по догляду за тілом. Я вже декілька разів говорила, що обожнюю такі аромати. О, це просто він солодкий, і він дуже солодкий, але не приторний. Ми будемо говорити про ще один дуже солодкий аромат, який для мене too much. Тут все в міру врівноважено цією амброю, тут ще є жасмин, ще щось, але те, що я чую, це оці квіточки, франжипані, тіари і тому подібне, і амбра. Він е, дуже теплий, і я якраз його носила в холодний час. В ньому надзвичайно комфортно, але я думаю, що він влітку зазвучить. І він е, якось здатний мені підіймати настрій, коли в тебе вже немає сил і ти нічого не хочеш від цієї затяжної зими, відсутності сонця і так далі. От він мене збирав в такі моменти. Мені просто не хотілося з нього вилазити. Він дуже такий кокон, огортаючий е, аромат затишку, скажімо так, для мене. А в той же час він, е, я не назву його вишуканим. Тут немає нічого такого шедеврального. Такий щоденний аромат. Якщо ви любите теплі, солодкі, пряні аромати, амбра можна спробувати, але проблемка в тому, що він знятий, знову ж таки. Якщо він вам десь трапиться, рекомендаціон. І ще один аромат, який теж а, куплений мною був в сліпу, другий, Black X S, Paco Rabanne. А, відомий надзвичайно аромат, в мене до нього тільки дійшли руки. Цікавила мене дуже е, клюква, бо тут клюква і какао. Ну і так воно в підсумку і є. В мене тут е, зіпсутий спрей, тому я його ношу з відливанту. Зараз спробую його тут пшикнути, він просто такий, як з брандспойтом, є. Я його переливаю і з відливантика ношу. Через це хочу швидше його скінчити, щоб купити нормальну пляшечку собі, бо однозначно купуватиму ще. У мене туалетка, хочу парфумерку, бо мені недостатньо в ньому стійкості. До речі, цей стійкий, все з ним ок. шість годин спокійно тримається. Цей злітає з мене швидше і його старт. Це такі барбариски. Ну, це клюква, але вона досить таки м-м- цукеркова, якби так. Барбариски з якоюсь гірчинкою полині. І потім починає з'являтися какао пізніше. За рахунок какао він запудрюється і навіть з'являється відчуття таке трошечки помади, трошечки ретро. Але який він затишний.
М-м, теж такий аромат кокон, його влітку я не уявляю. Клюква, какао. Запудрюється клюква, це досить таки довго звучить. Він для мене от з багатьох ароматів, от він для мене дійсно асоціюється з жіночністю. Якщо закрити очі і спробувати собі уявити образ, я так роблю іноді, аромату, то тут я не уявляю жінку без чоловіка. От він для мене це така тендітна. Не е, важливо, що вона буде одягнута, в якій ситуації, але в моїй уяві тут завжди жінка виникає не сама, а під руку з чоловіком. І він такий, щось в ньому таке є. Це така особиста моя асоціація. Люблю, і цей аромат буду повторювати. Хочу спробувати парфумерку. До речі, якщо вам є що сказати, ви пробували і туалетку, і парфумерку, скажіть, чи велика різниця в нотах, бо мені важлива ця клюква і какао, але не вистачає стійкості. Варто чи ні? Досягну я того, чого хочу, купивши е, парфумерку чи ні. Далі. Хіт хітів, які багато хто любить, носить. La Vie Est Belle. Це е, перша версія, парфумерна вода. Ніякий не фланкер, я його носила. І зробила для себе висновок, що мені не треба. Я, в принципі, нічого і поганого не можу сказати про цей аромат. Бо тут мене нічого не бісить, ніяка нота з нього не вибивається, щось там не, якогось дисонансу нема, все ніби ок, але для мене це просто забагато. Він настільки солодкий і монотонно звучить на одній ноті. Його як наніс, оцей пудровість ірису і підпал, припалений сахар. Якщо ви е, робили цукерки в дитинстві, карамель, варили цукор, ви знаєте цей запах, коли воно вже починає трошечки підгорати. І він настільки гучний. Аромат, в принципі, так і створювався. Це було таке відкриття цієї молекули етилмальтолу, яка якраз і пахне цим цукром припаленим. Але для мене його забагато, це занадто. В приміщенні я точно не можу його носити, а купувати для того, щоб о, кілька разів в рік можливо вдягти його на прогулянку, ну це не моє. Дуже солодкий для мене і, що ще гірше, при цій солодкості він монотонний, він не змінюється. Він трошечки стухає, але не з'являється нічого нового. От він зараз як звучить ірисовою пудрою і оцим паленим сахаром, так він і буде звучати. Принаймні на моїй шкірі. Ну, для мене це однозначно ні.
Я винесла свій вердикт і до цього аромату повертатися більше не буду. І останній, найцікавіший екземпляр. Я тут навіть нічого не нанесу, бо тут просто немає нічого, навіть грамулечки. І це було дуже цікаво. Це Marc Jacobs Decadence. Аромат, який теж зняли, здається, в цьому році. Він ще є, його можна знайти, але вже дуже підскочили на нього ціни. І я вас просто дуже прошу, якщо у вас є можливість познайомитися з цим ароматом, поки він ще є в вільному доступі, будь ласка, зробіть це. Але моє перше враження від нього було просто, це, ну, це було огидно, насправді. Це просто солоні огірки. Це розсол з огірків. Я його купила через те, що я хотіла сливу, шукала сливу, але це розсол з огірків. І він мене просто настільки бісив. Це сандал. Так пахне. Подібний сандал в Moschino Toy Boy. Такий розсольний сандал, такий чорний ведмедик Moschino Toy Boy. От дуже схожий цей сандал. І я, він якби настільки мені свербив голову, що я вирішила, е, ні, це не моє, але про нього всі так говорять. Він такий на рівні з нішею, він такий, і я ну, маю це зрозуміти, маю це поносити. І друге, третє нанесення, і це просто кохання. Я зараз е, шукаю, де його можна придбати ще за адекватною ціною, і з приводу нього скажу вам точно, в найближчих наступних відео ви його побачите, бо я просто не уявляю, я, я собі не пробачу, якщо його не буде в моїй колекції. Він неймовірний, це такий шафран. Там потім з'являється, його треба рознюхати, насправді. В ньому потім з'являється і чорнослив, і деревина. Ну, це такий схід. І він дійсно якийсь особливий. В ньому, коли в ньому існуєш, <laughs> коли його вдягаєш, коли його вдягаєш, стан, який з'являється, я не знаю, як описати, але це такий а, якоїсь відірваності від реальності, і ти ніби дивишся на все так вже з якоїсь, не знаю, проживаючи своє соте, двохсоте життя вже з таким досвідом і з такою виваженістю. От він якийсь такий е, трошечки відсторонений і трошечки не від цього світу. А, як було те відео, мені вже нічого не цікаво в цьому світі, я вже все пізнав, шукаю щось там. Ну, ви зрозуміли, про що я говорю, от оцей стан. От я вже все дуже кайфовий.
Якщо є можливість з ним познайомитись, будь ласка, зробіть це. Якщо по нотам, то тут шафран дуже багато, східні спеції і десь там чорнослив, можливо, курага і так далі. Але його по нотах розібрати просто неможливо. Це дійсно шедевр, до якого треба підійти не один раз, отак з двохвилинного затесту в магазині не складете про нього враження. І мені буде дуже шкода, якщо ви пропустите такий витвір мистецтва насправді. Все, що я хотіла вам сказати в цьому о, випуску про аромати мої лютого місяця. Їх було чотири. Сподіваюся, в наступному буде більше. І поповнюйте свої колекції, знаходьте цікаві аромати. Пишіть, побачимо.